Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, зараз долучається до нашого ефіру. Пані Роксолана, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отже, ви заявили, що в березні Верховна Рада внесе зміни до держбюджету, пов'язані з видатками на оборону і, зокрема, на виробництво дронів. Чи можете ви розповісти подробиці?
Ну, тут потрібно говорити, що ми спільно з урядом, з Міністерством фінансів та Міністерством оборони зараз напрацьовуємо зміни про збільшення видатків на оборону загалом. Тобто це буде стосуватися не тільки дронів, не тільки закупівлі військової техніки, але і інших статей видатків на оборону, зокрема і на загальні видатки на оплату праці військовослужбовців. І до кінця березня уряд зареєструє цей законопроект в парламенті. Я думаю, що парламент не встигне розглянути його в березні, але на найближчому, найпершому квітневому пленарному засіданні Верховна Рада розгляне цей законопроект.
Пані Роксолана, окрім виробництва дронів, на чому ви ще бачите необхідність збільшення видатків?
Ми будемо збільшувати видатки по усім статтям, в тому числі на закупівлю іншої військової техніки, на модернізацію техніки, на харчування та усі бюджетні програми, які є в підпорядкуванні Міністерства оборони та інших силових відомств, для того, щоб цей рік в нас в усі місяці були профінансовані відповідні видатки у необхідних обсягах.
Що стосується цього року, станом на березень 2023 року, наскільки реально прогнозувати, як саме виконуватимуть бюджетний план цього року і як часто доведеться переглядати його?
Нам дуже складно прогнозувати, як часто доведеться переглядати державний бюджет, тому що ці зміни переважно пов'язані з тим, як іде військова кампанія. Ну ось, наприклад, Міністерство внутрішніх справ заявляє про те, що вони формують гвардію наступу і утворюють 8 нових бригад. Ми, відповідно, як Верховна Рада, маємо одразу передбачити видатки на фінансування цих бригад. І таких прикладів може бути багато і було багато. Тому тут ми працюємо не на випередження, не з проактивною позицією, а на запит силових відомств. І я вважаю, що це є правильно під час війни, і коли у нас фактично військове керівництво визначає, як і що відбувається у сфері оборони, то фінансування оборони також має підлаштовуватися під потреби військових.
Одне коротке уточнення. За рахунок чого зараз ми можемо збільшувати видатки і фінансувати нашу оборонну галузь?
Оборона фінансується лише з власних ресурсів нашої держави, тому що наші міжнародні партнери не готові, на жаль, фінансувати наші оборонні видатки. Тому все, що держава заробляє від митниці, від податкової, від приватизації, навіть все це спрямовується на оборону. У нас є певний запас міцності, наскільки ми можемо збільшити ці видатки, і ми його, безперечно, використаємо тоді, як всі інші наші витрати на соціальну сферу, на зарплати бюджетникам, на допомогу бізнесу, все це потрапить у площину дефіциту бюджету і буде фінансуватися з кредитів та грантової допомоги міжнародних партнерів.
Пані Роксолано, чи відомі вже бюджетні показники за лютий, який фактичний дефіцит бюджету і як він співвідноситься з плановим?
Та в нас є оперативна інформація про дефіцит бюджету. Близько 80 мільярдів, 89 мільярдів гривень ми закінчили лютий з таким показником. Це трохи більше, ніж 2 мільярди доларів. Це краще, ніж ми планували на початку року, тому що ви пам'ятаєте, що ми заклали дефіцит близько 38 мільярдів доларів до державного бюджету. Це більше, ніж 3 мільярди доларів на місяць. В січень і лютий ми виконуємо з кращим показником дефіциту, тобто нам потрібно менше допомоги ззовні і менше здійснювати запозичень для того, щоб покривати цей дефіцит. Це добре, тому що фактично боргове навантаження, яке ми отримаємо після війни і після перемоги, воно буде меншим, якщо ми будемо з меншим дефіцитом закривати бюджет.
Ну і наостанок, пані Роксолано, чи буде в 2023 році реалізована ініціатива, яка останнім часом на слуху? Це фінансовий «Рамштайн», група міжнародних партнерів, яка координуватиме фінансову допомогу України. Які її перспективи?
Безперечно, так, але для того, щоб фінансовий «Рамштайн» запрацював повноцінно, для того, щоб усі наші партнери надавали нам допомогу, нам потрібно розпочати програму з Міжнародним валютним фондом, для того, повноцінну програму, в якій вони надають нам кредитне фінансування і підтримку для нашого державного бюджету. Я думаю, що ми зможемо вийти вже в квітні на початок такої повноцінної програми з Міжнародним валютним фондом, і тоді фінансовий «Рамштайн» зможе запрацювати.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, була з нами на зв'язку.